Та журналістики. Тут бачу студентство і представники не тільки студентських кіл, а і студентів з інших факультетів, а також вчителі і громадськість. Сьогодні в науковому проєкті Інституту філології та журналістики відомі мовознавці України в Житомирському університеті, науковець, доцент Львівської політехніки, Національний університет Львівська політехніка, автор кількох надзвичайно цікавих монографій. Це дослідник української історичної антропонімії, це дослідниця давньої української історії і особливо надзвичайного такого феномену, який надзвичайно непросто відкривається для дослідника. А власне, мовна свідомість українців, вона і зараз викликає значні запитання і відповіді ще шукаються. Чому? Тому що схід і захід, на превеликий жаль, в мовному плані, в плані мовної свідомості, ще не разом. Так от, наша сьогоднішня гостя поставила собі за мету в новій монографії окреслити становлення формування мовної свідомості 14-17 століть, саме тоді, коли закладався українець. Саме тоді це той був час, коли усвідомлювався руською людиною Герасимом Смотрицьким, Мелетієм Смотрицьким, Дем'яном Наливайком, Іпатієм Потієм. Хто вони? Чому на цій землі? І мовне розмаїття того часу було, та геополітичні обставини були не зовсім сприятливі для формування українця. І так, сьогодні в нашому проєкті наш гість, науковець Ірина Фаріон. Ми нашу зустріч побудуємо в такому плані. Лекція Ірини Фаріон, відповідно до нашого проєкту, 15 хвилин запитання-відповіді. Адже ви знаєте, що Ірина Фаріон і науковець, доцент Львівської політехніки, а за сумісництвом народний депутат України.
Ну, я ще так прочитаю, хто я така звідси, бо я змушена вже була звідси піти, так би мовити. Отже, дорога, дорога громада, шановні пані та панове, дорогі студенти, тут багато світла, я думаю, багато світла не тільки зовнішньо, а внутрішньо. Я дуже тішуся, що нам вдалося прорватися до вас, незважаючи на те, що лютий триває вже, здається, 56-й день.
Але добре, що ми заїжджали до вас не з Києва, а з боку Львова. Я маю за честь сьогодні бути у вашому навчальному закладі і поділитися своїми... Богдан Бенюк. Боже, класно! Вирішив, що як цікаво. І поділитися своїми відчуттями. Я так спілкуюся. Поділитися своїми відчуттями під час створення ось цього дивовижного добірки плакатів мовних. Зараз ми вам їх покажемо на екрані. Це роботи моїх студентів. Також трошки скажу, напевно, про свою монографію, яку я подарувала нещодавно Азарову після свого натінтелектуального. А також дуже важливо, я привезла вам книгу свого учителя, без якого я не була би навіть філологічною піщинкою, а саме Михайла Лукича Худаша. Саме з знайомства з ним почалися мої мандри історією мови, але, як слушно казав Віктор, в контексті антропонімії. Отже, Михайло Лукич подарував нам книгу, що називається «Походження імен та релігійно-міфологічні функції давньоруських і спільнослов'янських язичницьких божеств». Над цією працею цій праці він віддав останніх своїх 12 років, щойно закінчив її, ще побув тиждень у тому світі і забрався геть. Дуже добре, що Інститут народознавства, де він працював, видав цю книжку якомога швидше, і ми у Львові її нещодавно презентували. А там що, якийсь підпільний хід є ще, так? Ну нічого собі, а може ще звідкись хтось буде спускатися з якогось парашутика або на якійсь кульці? Буде, так? Але, позаяк найдорожча аудиторія – це, звісно, що це аудиторія студентська, бо вона найчистіша енергетично, нехай ніхто не гнівається за це. Вона найспрагліша на те, аби вкладати в себе знання, попри все. Вона найперспективніша з огляду на те, що не чекає цієї перспективи від когось, а сама цю перспективу буде творити. То я, напевно, цю нашу стислу розмову, бо ми всі обмежені в часі, розпочну із дуже дорогого для себе проєкту. Не в сенсі грошей, а в сенсі його духовного наповнення, в сенсі його позиції, в сенсі абсолютно несподіваного погляду на її величність мову. Йдеться про моїх дорогих студентів Львівської політехніки, а мої студенти – це архітектори і дизайнери, а потім вже були прикладні лінгвісти, коли у нас в університеті відкрили цей напрям. Був далекий 1998 рік, минуле тисячоліття. Я сіла у банальну львівську маршрутку, приблизно таку, як їздять і вашими дорогами, якщо це можна назвати дорогами, щойно ми в цьому також переконалися. У маршрутці звучала зовсім не така красива пісня, яка зустрічала сьогодні мене при вході до вашого університету. Мене це неймовірно вразило. Звучала російська пісня, якась тупа на зразок там «Убили негра замочили», чомусь саме ця музика грала. Я підійшла до водія, попросила вимкнути. Він мене послав. Ви знаєте, куди послав, я не буду озвучувати.
Я туди зайти не можу, але з маршрутки я на знак протесту вийшла. Сльози мені вийшли на очі, тому що що це таке? Я кажу. Ну чому в моїй маршрутці грає російська музика? Я цього не розумію, цього не прийму ніколи. За жодних обставин. Поки залишається ще шмат свободи на території моєї душі. Я заходжу в аудиторію до своїх студентів, їх було менше, ніж вас. Це, здається, 100, також четверта аудиторія, це 101, здається, так? Вперше їх бачу, це було 4 вересня, і запитую, що це за Франція звучить у нас на радіо? А вони кажуть, це у нас нове радіо у Львові є. Я кажу, яке це нове радіо, як воно називається? Ну, називається «Наше радіо». Я кажу, в якому сенсі наше? Ну це ж не наше радіо, якщо там звучить музика у Білі негра замочили, да? Ні, так це наше, так називається радіо, наше радіо. Тобто, ви уявляєте, через ось цей займенник присвійний нам накидують абсолютно чужий продукт, який начебто ми маємо сприймати як свій. Я запитую їх, вам це подобається? Я тоді ще не була депутатом, була надзвичайно далека від політики. Просто завжди була переконаною націоналісткою за своїм світоглядом. Кажу, вам це подобається, що у вашій країні звучить така музика і звучить ця мова? Ні. А намалюйте це. Я не вмію малювати. Поки що стріляти не вмію. Стріляю словом. А треба знайти якийсь інший вплив на суспільство, аби воно спам'яталося. Бо коли ти в'їжджаєш на територію Франції, звучить французька музика. Коли в'їжджаєш на територію Італії, звучить італійська музика. Коли приїжджаєш до Московії, я, чесно кажучи, взагалі не розумію, як туди можна приїжджати, але нехай буде, звучить російська музика. То чому, коли я в Україні, має звучати знову ж таки російська музика? А намалюйте це. І знайдемо собі якісь межі, коли до 9 листопада Міжнародного дня української мови і писемності. Пригадуєте, 9 листопада, день Нестора Літописця. Я вам даю гасла, даю вам понад 300 гасел на зразок там, чия мова, того й влада, блискуче гасло, говори, і я тебе побачу, вислів Сократа. Скільки знаєш мов, стільки ти є разів людина, але якщо не знаєш своєї, то ти придурок, це зрозуміло. Ну, такого гасла я не давала, але якщо нормальний студент таке гасло собі створив, то робота вийде фантастична. Даю вам термін від вересня до початку листопада, подивимося, що з того вийде. Я не мала зеленого поняття, що з того може вийти. Я ніколи не бачила плакатів мовної тематики, хоч вони, звісно, що були. Потім я вже почала цікавитися цією темою, систематизувати це все. І мої неповторні, унікальні, особливі, найкращі в світі студенти, зрештою, як і всі студенти, почали мені це зносити. Отаку паку робіт вони мені принесли, і я була шокована з того, що там було зображено, шокована з тих гасел. Звісно, що я почала шукати дороги до їхніх викладачів-спеціалістів, які в них читають чи дизайн, чи живопис, щоб не суб'єктивно я підходила до оцінки тих робіт, а щоб ці роботи можна було трактувати як міні-майданчик для майбутнього професіоналізму в плакатному жанрі. Їхні викладачі, це, зокрема, нашого інституту архітектури, були просто шоковані, запитали, на що ви з ними зробили, що вони то написали?
Кажу, я з ними зробила? Це наша дійсність з нами зробила, це дурна маршрутка зробила, це наше радіо таке з ними зробило. Це душа кричить у такий спосіб. Не будемо ми лише студентів на парі вчити. Студентам треба формувати світогляд, тому що ми не лише тіло, ми ще й душа. Що мені з твоїх знань, як в них немає ні краплі любові, якщо у твоїх знаннях немає позиції. Ми зробили першу виставку. Це був 98-й рік. Тоді це була виставка під дуже такою солодкавою назвою. Я не люблю тих солодкавих епітетів щодо мови, бо її треба перетворювати в зброю. Пригадуєте Лесю Українку, слово моє та єдина зброя, ми не повинні загинути обоє. Може в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Можливо, ці брати ми з вами, коли у наших руках ця мова має стати мечем і найпевнішою зброєю. Зрештою, тема наша заявлена саме так, але я не знаю, про що я вам далі буду розповідати. Слово «меч духовний» – це назва збірки Лазаря Ваграновича, ви знаєте цього автора, немає жодного сумніву, яка вийшла в 1666 році. Слово «меч духовний», так сказав апостол Павло. Він взагалі дуже багато на теми мови розмірковував, один із найцікавіших текстовиків апостолів. Зробили ми виставку. Виставку назвали «Передаймо нащадкам наш скарб рідну мову». На виставку прийшли не лише студенти. Політехніка завжди робить відкриті заходи. Політехніка давно стала у Львові центром гуманітарного руху, хоч як парадоксально, уявіть собі. Саме політехніка. Ми її часом сміємося і обзиваємо полутехніка або напівтехніка. Гуманітарії настільки окупували цей вищий навчальний заклад, що на нас злостяться вже і фізики, і хіміки, і електротехніки, але ми прем на них торпедою і кажемо, якщо не хочете, аби ми тут були, перейменовуйтеся, переставайте бути університетом. Називайтеся технічним інститутом, і тоді все буде класно. Зробили ми цю виставку, прийшло дуже багато людей, люди були вражені з того, що вони побачили, видайте це. Видати це? Добре. Маємо своє видавництво, класне видавництво, видавництво Львівської політехніки. Так ми видали першу добірку плакатів. Це, здається, було в 2001 році. Так, це було в 2001 році. Назва була банальна «Мова твого життя. Основа». Дизайн обкладинки плакатів, це була така сама велика папка, як ту, що я вам щойно показувала. Дизайн цієї обкладинки студентка з Сумщини робила, Юля Сировацька. Зараз вона файна бізнес-пані у Львові, має дуже гарну свою крамницю, дуже цікаво оформлену, дуже цікаве там меню всяких трунків. Так от Юля взялася зробити ту папку, робила її дуже натхненно і цікаво, і коли я її питала, звідки такі образи, чому та дитинка в тебе там намальована? А вона каже, тому що я маю свою дитинку, моїй дитинці 5 років, я не хочу, щоб моя дитинка навчалася в російській школі, так як я навчалася в російській школі. Я приїхала вчитися до Львова по українську мову, я кинула торгово-економічний заклад, якийсь там є в Сумах, я, до речі, буду там Коли то я там буду? 8 чи 9 числа. Я їхала до Львова по українську мову. Тому все, що я можу для того зробити, щоб моя мова запанувала на моїй землі, ось я це пропоную. Ось так була видана перша добірка плакатів, зараз з деякими з них ми вас познайомимо, а потім це стало традицією, так як став традицією у вас цей унікальний проєкт. Я просто вражена, настільки це класно. Науковий проєкт Інституту філології та журналістики. До речі, в мене також є проєкт, який називається «Від книги до мети». Цьому проєкту 2 роки, раз на місяць я запрошую до Львова цікавого або науковця, або художника, або, ну, співаків у нас ще не було, але ось в четвер чекаємо пана Мирослава Дочинця. Ви, напевно, читаєте його тексти. Чекаємо, щоб він скупав нас, почистив своєю дивовижною мовою. Наступного місяця буде Малкович, а після Малковича буде у нас Юрко Михальчишин. Ви знаєте його як політика, я сподіваюся, де він презентуватиме книгу своїх політичних статей, а також перекладів з німецької, італійської «Ватра». А потім буде геній Іван Марчук, який презентуватиме книгу про себе, що називається «Я єсмь». Вибачте, що я так стрибаю з теми на тему, але то таке життя. Ну, хто сказав, що це весна? Зима, правда, а може літо завтра буде. Ну, так я вам свою розмову з вами. Друга добірка. Студенти почали це малювати системно, тобто вони підходили вже самі і казали, давайте гасла. Я кажу, добре, дам, але шукай своє, може щось ліпше знайдеш, ніж те, що я даю. Знову назбирувалися роботи, і за років два чи рік, 2002, здається, за рік, напевно, ми видали добірку плакатів не такого великого обсягу, як той, що я вам щойно показувала, менші, під Шевченковим гаслом «Я насторожі, коли їх поставлю слово». Третя добірка плакатів мала назву вже «Мова, краса і сила». Ця назва прийшла до мене після того, коли я, чарівня така золоті, прийшла вже в студентську аудиторію не до дизайнерів, архітекторів, а прийшла до прикладних лінгвістів. І страшенно тішилася, що у нас у Львівській політехніці відкрили той напрям, бо, звичайно, що кожен філолог потребує читання лекцій на факультеті, ну, що має професійне спрямування, філологічне, а не, скажімо, читати там риторику чи мова професійного спілкування електротехніків чи машинобудівельників. Тут раптом є прикладні лінгвісти. Я не читала курс «Вступ до мовознавства» і ще там кілька курсів. І ось іду одного разу до них на пару, настрій у мене поганий, ну буває ж поганий настрій людини, ну ні? Але я знаю, що я не маю права зайти в аудиторію до студента в поганому настрої. Як я себе маю витягнути з поганого настрою? Якщо я їм буду зараз подавати класифікацію якихось там синонімів, мені точно від цього не стане ліпше. Чи стане ліпше від того студента, я також не знаю. Тож треба це чимось запалити. І раптом мені стріляє така думка в голову на порозі. А от як я їм зараз запропоную Відвідати крамницю одну класну. А оскільки це англійські філологи, то вони люблять переназивати нормальні українські слова якимось англійським всяким бзіком, чопом і заскоком. То я кажу, ви всі знаєте, що таке шопи, правда? Мій дідо в шопі тримав граблі, лопату, жорна. Я знала, як бабця казала, йди до шопи, то принеси, я знала, що дідо їй принесе, розумієте? А в нас тепер чомусь алкошопи на кожному кроці і всяке таке інше. Поза я кажу, ви це слово засвоїли дуже добре, то я пропоную, аби ми з вами відвідали лінгвошоп. Вони так відразу торбу в руки, де лінгвошоп? Організуємо собі зараз його, якщо лінгвошопа немає, організуємо і так далі. Я кажу, ні-ні-ні, так, спокійно, 1,5 години ми в цій аудиторії маємо перебувати. Лінгвошоп уявний. Ви заходите в цю крамничку, крамничку мов, бачите велику кількість поличок, і хто живе на поличках? Не студіки сидять на поличках, а на поличках живуть мови. Звісивши ніжки, лапки, підперши свої мудрі голівки ручками, спостерігають, а хто ж то до них прийшов. І сидить на тих поличках, наприклад, там 6700 мов, як кажуть, різні версії, скільки таких мов в світі, залежно від того, діалект, літературна і всяке таке інше. А ви бідний студент, так само, як і я бідний викладач, так? Ви маєте гроші тільки на одну. І можете тільки одну купити, запхати в свою торбу і з нею ходити, жити, занурюватися, спілкуватися, мовити, літати, творити, все решту. Нема грошей більше, є тільки на одну. Напишіть, будь ласка, на картці, витягніть, яка у вас буде мотивація при купівлі мови. Вони мене не знають. Ну це зараз мене вже знають, так? Що від мене можна очікувати, не завжди, звичайно. А тоді ж не знають. Отже, напишіть, за яким принципом ви будете купувати мову. Їх було 90 студентів, цілий потік. Прийшла я додому, почала читати це. І що я прочитала, що написали студенти? Студенти написали 70% чи 65%, вибачте, не пам'ятаю точно, що вони обирають мову за принципом престижна і поширена. Я впала пляцом. У мене був шок. Як? Чому престижна і поширена? Тоді я вирішила зробити такий самий експеримент з архітекторами і дизайнерами, але вже не для того, щоб собі настрій або підняти, або його опустити нижче плінтуса. А просто цікаво зіставити ці групи, так? Приходжу до архітекторів, дизайнерів, даю їм таке саме завдання. Читаю вдома, що пишуть вони. 80% вони обирають яку мову? Рідну. Вони обирають рідну. Я вирішила дослідити цей феномен. Не наїжджаючи там на студентів, не картаючи, це нічого не дасть. Це треба глибоко дослідити, чому це так є. Це так, як ви приходите до лікаря і тяжко перед ним кашляєте, як кажуть у нас в Галичині, гепаєте. То не буде лікар на вас кричати через те, що ви на нього гепаєте, ні? Якийсь якийсь дурний, то буде кричати. А що буде лікар? З'ясовувати історію вашої хвороби. Тільки після того він буде вам